Вітаю! З вами Анна Лангова, і ми продовжуємо нашу розмову про гроші і те, як правильно ними розпоряджатися. Минулого разу ми дізналися головний принцип управління особистими фінансами. Ваші доходи завжди мають бути більші за ваші витрати. І дізналися, що необхідно відкладати 10% від доходу для формування фінансової подушки безпеки. Що ж відбувається, якщо ми витрачаємо всі зароблені гроші, не дотримуючись цих правил? Рано чи пізно виникає несподівана ситуація, коли терміново потрібні гроші. А де їх взяти? Доводиться позичати або брати кредит. Саме про борги та кредити ми з вами сьогодні і поговоримо. Давайте розглянемо перший варіант – позичити у друзів. Адже друзі і родичі саме для того й потрібні, щоб допомагати один одному. Але часто трапляється, що коли гроші позичені, відносини між людьми псуються. Бо людина чекає, що ви повернете їй борг. А навіть якщо й не чекає, то ви самі про це думаєте. Тож відноситися до позики у друзів та родичів слід дуже виважено. Навіть якщо довелось це зробити, краще зафіксуйте всі цифри письмово. Терміни повернення, суми, відсотки платежу. Якщо ви вирішили взяти кредит у банку, уважно вивчіть всі деталі договору. Відсоткову ставку, терміни, штрафи у випадку прострочки платежу і всі додаткові комісії. Не використовуйте кредитні картки. З ними дуже легко влізти у борги і навіть цього не помітити, бо ви витрачаєте гроші як свої, а потім доводиться їх віддавати. Важливо враховувати, що сума платежу по кредиту або боргу має не перевищувати 20% від вашого сукупного доходу, інакше виплачувати цей борг буде дуже важко. Ми схильні недооцінювати вартість життя, і в майбутньому можуть виникнути непередбачувані витрати. Дуже прикро, коли приходиться брати ще один кредит, щоб залатати дірки у своєму бюджеті. Що ж робити, аби не попасти в скруту? Мати фінансову подушку безпеки хоча б на 3 місяці, постійно відкладати частину доходу і розуміти, що непередбачувані витрати обов'язково будуть. Всі люди іноді хворіють, техніка ламається або потребує заміни.
Непередбачувані обставини трапляються. Це і є життя. Просто потрібно про це знати і готуватися до непередбачуваних обставин, аби не довелося позичати гроші у друзів або брати кредит у банку. Ще одна фінансова пастка – це купівля товарів в розстрочку. Пропозиції магазинів виглядають дуже заманливо. Бери й користуйся зараз, плати потім. Чому краще цього не робити? Ми з вами не знаємо свого майбутнього. Можливо, завтра або через декілька місяців наша фінансова ситуація зміниться, а ми вже маємо фінансові зобов'язання. До того ж, часто трапляється, що телефон або фотоапарат, куплений у кредит, вже зламався або морально застарів, а нам за нього ще платити і платити. Погодьтесь, це не дуже приємно. Живіть по коштам, формуйте фінансову подушку безпеки, збирайте на бажані покупки. Повірте, невелика радість від необміркованої покупки не по кишені не варта тих проблем та переживань, які можуть спричинити борги та кредити. Наступного разу ми з вами поговоримо про те, як планувати свій бюджет, щоб накопичити на бажані покупки.